Я вас вітаю з цим важливим днем у вашому професійному житті. Вже я сподіваюся, що ви всі знайомі з регламентом іспиту, знаєте, що вам потрібно робити, так, знаєте сценарії, які вас очікують, щось пояснювати, консультувати, спілкуватись з батьками, з пацієнтами. Ви це робите відповідно до сценарію. І ще якщо я раптом до вас зайду на станцію, будь ласка, не втрачайте свідомість і все решта, так? Все, можна йти? Так.
Якщо заходи, зачиняю. Важко було вдихнути дитині, кашель, голос став таким грубим і важко говорити було.
Добре, починаємо оцінку дихання дитини. Чи дихання симетричне?
Так, симетричне, є втяжіння міжреберних проміжків.
Перевіряємо амплітуду наповнення пульсу, перевіряємо на центральній артерії.
Значить, беру дитину, кладу валик під плечики. Причепіть, будь ласка, пульсоксиметр на праве зап'ястя.
Немає сигналу від пульсоксиметра.
Значить, потрібна інтубація трахеї, непрямий масаж серця, оцінка за шкалою Апгар на першій хвилині.
Угу. Болючість можете писати, якого характеру, її локалізацію?
Ну, такі спазмовані болі.
Спазмовані болі. А локалізація?
Живіт, поперек.
Повністю, так? Добре, приступаємо до первинного огляду пацієнта. Оглядаємо його шкірні покриви. Угу. І симптом Щоткіна Блюмберга перевіряємо.
Гіпотермія, гіповолемія, гіпокаліємія.
Почався раптово дуже сильний біль у ділянці пупка, а потім повністю на весь живіт.
Повністю прийшло. Зрозуміло. Добре. Чи приймали якісь, можливо, ліки в даний період часу?
Я випив ножку спазмолгон мені не.
Скажіть, будь ласка, де саме болить?
Всюди.
Всюди. Всюди відчуваєте біль. Добре.
Також ми бачимо підвищення альфа-амілази.
Також дивимося на цервікальний канал, яку він має форму, чи має якісь виділення, чи фізіологічні, чи патологічні. Також визначаємо на наявність спайок або пухлин. Визначаємо спочатку з правої сторони, потім визначаємо зліва. Власне, при загальному аналізі крові ми спостерігаємо лейкоцитоз, зниження рівня гемоглобіну.
Чи даєте дозвіл вас оглянути?
Так.
Добре. Дихайте глибоко. 130. Добре.
135 на лівій, 130 на правій.
130 на правій. Добре. Пульс.
74.
Це там, з якої їм треба буде результати зачитувати.
Тобто окремо, чи це загальна буде сума?
Це загальна, це тому зараз окремо не оголошується.
Загальна, так? Ні? А що вони вводять, то здається? Ви що, вводите комп'ютер?
Наші колеги другої ліги. Там сумарно.